На жаль, це наш з чоловіком будинок, який ми будували двадцять років. У дві тисячі другому році почали будувати, в дві тисячі третьому запустили на першому поверсі магазин. Всі дуже раділи, сусіди, тому що тут дуже далеко магазини. А потім на протязі двадцяти років добудовували все, довели до риски восени минулого року, зробили все, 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 про що мріяли. шостого числа я виїхала по дзвінку, мені сказали, що роз'їхалися танки російські, я можу попробувати. Три дні грабували росіяни наш будинок. Саме в формі люди, і декілька було без форми. Ну, люди їх не знають, але догадуються, що це якісь місцеві, які знали, куди точно вести, де щось можна мати, вивезти. Три дні вивозили машинами по декілька ходок. Наш сусід, е, до речі, виходив, пробував ворота зачинити, бо бачив весь час відкриті ворота. Його прикладом вдарили і сказали, ще раз подойдеш, дід, будеш убит. А потім на четвертий день його підпалили, бо все не, не мали можливості вивезти. Підпалили дуже огидним методом. Підпалили всередині так, щоб ніхто не побачив. Воно все тліло, тліло, тліло. І коли вже обрушилося, дах обрушився і пішло полум'я, сусіди побачили, почали пробиратися, щоб подивитись, що там, що можна зробити, може десь щось потушити. Бо тоді, коли я була ще до шостого числа, ми теж бігали, тушили будівлі, одну, одну не спасли тільки, а так більш-менш спасли будівлі. І сусіди так само хотіли підійти і це все допомогти нам зробити. Але росіяни стояли з машиною і стріляли їм в ноги, і не допускали сюди підійти. І люди дійсно не могли нічого зробити. Дуже важко наплакалася тут уже стільки, що я не знаю передати. Я не знаю, як ми відбудуємо, бо ми двадцять років будували, будували і свої діти ще зробили, щоб у нас магазин працював як добавка до пенсійного фонду <laughs> нашого, до пенсії. Ну і, і взагалі дуже круто було, що ти тут і живеш, і працюєш, і податки в місцевий бюджет ідуть. Ну, а зараз ми без нічого залишилися, без житла, без роботи. Я ем, не маю коштів вивозити. Мені допомагають мої друзі, скидають на карточку, ну, це дуже мало людей. Водій досі, досі нам допомагає просто по собівартості. За бензин, за е, там, плату на сміттєзвалище, щоб заплатити, це вся, весь його заробіток. Тобто нуль. Це дуже добра людина, яка теж постраждала, і він каже, що він вже сто шістдесят машин так вивіз, допомагаючи людям.